Вітаю, в мене є така проблема з інвертором Deye шість кіловатним. Ось така за версія стоїть, її сьогодні оновили китайці, але не допомогло. Проблема в тому, що хоч не стоїть заряд battery і в Time of Use, неважно. Ми галку знімаємо, Grid Charge, заряд все одно відбувається. Зараз я включу мережу. З'явиться мережа. Зараз покажу налаштування, поки все завантажиться. Такі налаштування. Time of Use стоїть. Це я вже скидав налаштування, але це не допомогло. Думав, може, в цьому діло, відразу не провірив. Пароль на скидання налаштувань чотири дев'ятки. У мене такі налаштування стоять. Так, тут ми до ста я заряджаю на даний час. І тут теж вночі. Час у мене заряджання з двадцять третьої. Так, з двадцять третьої стоїть по сьому. Так, ще раз показую. Тут все активно. Так, так, щоб було видно, то мені не видно, і вам не видно. Бачите, заряд у нас іде. Хоч у нас тут Grid Charge, галочка знята. Що вмикаємо і що не вмикаємо, реакції нуль. Time of Use у нас. Бачите, які налаштування стоять. Ми всі галки знімаємо, тобто заряд не дозволяємо. І заряд все одно відбувається. В кого є які ідеї, будь ласка, напишіть. Лише допомагає, якщо я струм заряду зменшую. Ось тут я зараз Grid Charge ставлю і струм заряду зменшу до нуля. Так, я зберіг, не пам'ятаю вже. Да, зберіг. Тут які налаштування у мене такі стоять. Бачите, не заряджається. Лише це допомагає. Всі інші налаштування нічого не допомагає.
B M S це я після скидання не поставив галкою. Зараз ще раз покажу версію. Не знаю. Smart Device у мене лише з'явилося після перепрошивки. І можливо, комусь це буде цікаво. І розширені налаштування. Добавилося, можна мультипоінт включати по кожному стрінгу. Тут у нас P V один, P два, P три, хоча б у нас тут тільки два входа на сонячній панелі. А так все залишилось, як і було. Ще раз показую. Струм додаємо. Зберігаємо, знову заходимо. Вимикаємо. І, як бачите, заряд постійно відбувається. Що йому можна зробити, я вже не знаю. Я думав, що, що якась прошивка не така. Після скидання налаштувань галочка Time of Use не стояла, але це все одно не допомагало. Прошивка, е, заряд все одно відбувався. На даний час така проблема. Можливо, хтось стикався з цим і знає, як її вирішити. Можливо, я щось не доганяю, як повинно працювати. Я розумію, що якщо у нас Battery Setting Grid Charge галочка стоїть, то у нас заряд від мережі. Якщо ми її знімаємо, заряд точно не буде йти. А у нас заряд йде все одно. Всім дякую.